Вітаю у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні у нас на огляді інструмент для посадки рослин від фірми Stocker Італія. Це конус для посадки рослин. За допомогою цього конусу можна собі полегшити роботу в створюванні лунок. Не потрібно там шукати відповідну якусь паличку чи що-небудь з підручних засобів, то маєте такий інструмент. Це дуже зручний інструмент для посадки рослин. За допомогою нього ви можете зробити луночку потрібного вам розміру і висадити туди свою рослинку з розсади чи якийсь невеличкий саджанець. Або якщо зразу ви не на розсаду висаджували рослини, а одразу в ґрунт, це теж дуже зручно. Якщо ґрунт пухкий у вас, підготований, то це ще зручніше. Без додаткових зусиль ви можете зробити луночки для ваших нових жителів у вашому саді. Другим інструментом є ось такий конус для посадки цибулькових, він більше призначений, але насправді не можна будь-які рослини саджати, тобто луночка вже може бути більша. Зручно вибрати ґрунт. Ось, бачите, він так працює натисканням. Тобто вибрати ґрунт, поставити рослинку і зверху зразу засипати. Теж дуже зручно. Звичайно, якщо у вас ґрунт дубовий, скажімо так, не оброблений, це буде важко зробити, треба буде докласти зусиль. Але якщо у вас гарно підготований ґрунт для вашої діляночки, для посадки будь-яких рослин, чи це овочеві культури, чи це квітучі, це дуже зручно робити цим інструментом, і це значно полегшить вам роботу. Вони є представлені у нас на сайті, під відео ми залишимо лінк, тож переходьте, оглядайте, підбирайте собі зручний інструмент. Пам'ятайте, що у нас діє промокод 2021, який надає знижечку 5%. Ви його можете озвучити по телефону менеджеру або при замовленні на сайті. Ставте лайки, дзвіночки, підписуйтеся і вибирайте гарний інструмент для саду.